Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нове надходження. Це B M W X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. В кузові Е сімдесят, рестовий, на трьохлітровому бензиновому двигуни, повний привід, тачка дуже класна, обслуговувана вся, по лакофарбуванню вся в рідному забарвленні, по крайней мере, те, що б'ється по прибору. Оригінальні диски, непогана гума мішліновська, безключовий доступ, є сервопривод на багажник. Салон у нас світлого кольору, шкіря, панорамний дах. Є у нас багатозонний клімат з підігрівом усіх чотирьох сидінь. Шторки на задні вікна також присутні. Електропакет по склам, по дзеркалам, максимальне сидіння як у водія, так і у пасажира з регульованою батоном поясничним о, та під ноги. Стан сидіння водія, ну, дуже чудовий. Є отака маленька одна тріщинка, ну, це можна навіть не вважати. Датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання руля, повне мультикермо, руль у нас також з підігрівом. Тут все дуже чистесеньке, охайне, кнопки всі цілі, не затерті. У нас також є проекційний дисплей, все робить, все показує. Тачка достойна вашої уваги. Тому, хто шукав собі гарного ікса, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, він чекає на вас.